Привіт, мої диванні політологи. Ми не президенти корпорацій, не геополітики і не тіньові міністри майбутнього. Але хіба нам це заважає сьогодні зробити те, що давно вже не може зробити жодна МЗС? Поставити правильний діагноз глобальному світу. Бо якщо дивитись на новини останніх років, складається враження, що світ не просто сходить з рейок, він ніби перестав вірити у власну інерцію. Пам'ятаєш ще той наївний світ, де глобалізація вважалась безальтернативною, де всі торгують з усіма, де Netflix в кожній країні, а Tesla має завод і в Каліфорнії, і в Шанхаї. Це все, кінець, крапка. Ніякої глобальної спільноти, всесвітнього добробуту чи єдиного інформаційного простору більше не існує. Але не поспішай радіти. Ми не повернулись в світ національних держав з чіткими кордонами і стабільною геополітикою. Ми входимо у світ, де нова влада виглядає інакше. Вона пише код, володіє платформами, управляє емоціями через нейромережі і має root-доступ до ідентичностей. Це вже не держава у звичному сенсі. Це технонаціоналізм. Окей, стоп. Що це взагалі за слово? Технонаціоналізм. Це не коли держава використовує технології. Це коли технології стають основою держави. Це коли Amazon важливіше за Конгрес, X замінює прес-службу президента, а твоє я – це набір логінів, біометрія і доступ до API. Це не жарт, це вже реальність. Ти можеш бути громадянином України, але якщо ти працюєш у Google Docs, зберігаєш файли в iCloud, слухаєш музику в Spotify, читаєш новини через X, твоя цифрова держава вже не українська і не глобальна, вона суто американська. І ти в ній не виборець, ти користувач з правом відмовитись від умов обслуговування, але без права голосу. Колись націоналізм – це було про землю, кров і прапор, і ворога. Тепер про код, хмару, інтерфейс і алгоритм. Ідеологія більше не викладається в маніфесті. Вона в UX-дизайні. Громадянство не в паспорті, а в цифровому ID. І кордон – це не лінія на мапі, а рядок у брандмауері. Технонаціоналізм каже: ми єдина нація. І ця нація – це ті, хто мають доступ до обчислювальних потужностей і приватної хмари. Ті, хто поза межами, можуть жити, але не управляти, можуть скаржитись, але не створювати, можуть клікати, але не писати правила. Це вже не футурологія, це вже геополітика. І головний архітектор цієї нової епохи – Сполучені Штати Америки. Так, не ЄС, не Китай, не ООН, не Маск, США. Бо тільки Америка змогла створити платформи, вмонтувати їх у глобальний ринок і перетворити доступ до них на політичну зброю. Ніхто інший не зміг дозволити сказати: вибач, але ми блокуємо ваш доступ до GitHub, до SWIFT, до Adobe, до Nvidia, до чіпів, бо ви погано поводитесь. І це технонаціоналізм у дії. Більш того, Америка зробила крок далі. Вони уніфікували моральну владу і технічний контроль.
Тепер вони не просто кажуть: "Ми краще знаємо, що таке демократія". Вони кажуть: "Ми – це сама архітектура демократичного цифрового світу". І тут ви вже нічого не можете зробити. Бо навіть якщо ти проти, твої банки сидять на Oracle, твоя держсистема на Microsoft, твій документообіг у Google Docs, а твоя комунікація в месенджерах, на яких твоя держава не має жодного контролю. Неважливо, чи це WhatsApp від Meta, Signal чи Telegram, що базується в ОЕ, доступ до твоїх думок, ідей, команд уже десь поза Україною. А тепер найцікавіше. Америка сама неоднорідна в цій грі. Після повернення Трампа нова адміністрація – це внутрішня боротьба між класичними політиками і технонаціоналістами. Одні мислять категоріями виборців, сенаторів, консервативних реформ, інші – архітектурою держави як цифрової системи управління. Маск, Венс, Петер Тіль, люди з DARPA і Palantir – це не ті, хто хочуть допомогти Америці. Вони хочуть переписати Америку як продукт. І Трамп – це не їхній лідер, це їхній політичний інтерфейс, необхідний для входу в систему, яку вони планують змінити зсередини. З іншого боку, в адміністрації є класичні республіканці, люди старої школи, які не довіряють технарям, але погоджуються на союз, бо розуміють, без грошей Маска, без платформи X, без впливу технократів вибори не виграти, вплив не втримати. Це симбіоз, але симбіоз не означає стабільність. Це постійна гра на межі між майбутнім, як техноімперією, і минулим, яке ще тримається за Білий дім. Класичні республіканці зараз сидять на політичному шпагаті. З одного боку, вони залежать від ресурсів технонаціоналістів, а з іншого не можуть від них повністю відкреслитись, бо тоді втратять шанс на владу. І вся ця коаліція як карикатура. Реднеки з AR-15 і Біблією, які репостять гасла через X, побудований лібертаріанцем Маском на архітектурі Amazon Web Service, написаний інженером з Каліфорнії. Це вже не ідеологія, це політична шизофренія. І я не вірю, що вона зможе довго жити. Бо або технонаціоналісти переберуть на себе все, і класичні консерватори стануть непотрібними, або класики спробують прибрати технократів і влаштують внутрішній саботаж. Але одне ясно точно: ця модель не може існувати без вибору. І вибір не між Трампом і Байденом, а між минулим, де держава – це бюрократія, і майбутнім, де держава – це стек з логіном, ключем і розрахунком потужності на користувача. Але США не єдині, хто в це грає. Кожен глобальний гравець або вже будує свою цифрову державу, або принаймні намагається не залишатись без місця у цій грі. Китай – це не другий полюс, це окрема планета. Тут не вітається хаос свободи. Тут порядок, ієрархія, контроль, кожен частина великої машини.
І ця машина хоче, щоб весь світ працював за її правилами. Їхній лідер Сі Цзіньпін не мріє про лайки, він мріє про стабільність через залежність, будує дороги, міста, телекомунікації в інших країнах, просуває власну електронну валюту, експортує свої інтернет-сервіси. Але вдома Китай тріщить. Надута криза на ринку нерухомості, старіння населення, залежність від експорту, який скорочується. Китай живе у власній парадигмі, але це не означає, що вона працює без збоїв. Індія – найбільш недооцінений політичний гравець. Індія не кричить про своє майбутнє, вона його просто будує. Тут держава створила умови, а далі дала простір для бізнесу. У них є цифровий паспорт у кожного. Можна переказати гроші будь-кому без банку. Працює онлайн-торгівля без великих монополій. Моді не диктатор, але в нього амбіція залишити після себе державу, яка не буде просити в Заходу технологій, а створить свої. Проблем багато. Бідність, релігійна напруга, кастовість, корупція. Але Індія – одна з небагатьох гравців, хто робить не ідеологію, а інфраструктуру. Європа давно зрозуміла, що технології можуть бути небезпечними. І поки інші кодили, вона писала правила. Захист даних є, обмеження для платформ є, спроби регулювати штучний інтелект є. Тільки от платформи не європейські, штучний інтелект не їхній. І навіть чіпи купуються деінде. Європа – це розумний редактор, який намагається виправити текст, написаний кимось іншим. У Росії ніби все своє. Соцмережі, месенджери, система платежів, але все це або застаріло, або змодельовано на основі чужого, ну, простими словами, вкрадене. Там немає технонаціоналізму, там телевізійна держава, де головна технологія – це страх, а головна мета – утримати владу, а не створити систему. У Катарі, Саудівській Аравії, ОАЕ шалені інвестиції в технології, футуристичні міста, ШІ-платформи, кібербезпека. Але під цим старі системи влади, абсолютні монархії, закриті суспільства, брак громадянського впливу. У когось нафта і амбіції, у когось релігія і контроль. І між цим мало реального бачення майбутнього. Африка, Південна Америка, Південно-Східна Азія не створюють платформ, але вони будуть змушені вибрати, до кого приєднатись. Тому що майбутнє – це вже не просто технології, це як система тебе бачить, обробляє і керує твоїм життям. І ось нам важливо відокремитись від цього іншого світу і побудувати власну технологічну суб'єктність. Давайте нарешті поговоримо про нас і ті стартові позиції, які ми наразі маємо.
Я б дуже хотів сказати, що ми створили власні технології, але чесно, ми використовуємо чужі інструменти, просто краще за інші. Starlink не наш, але ми зробили з нього критичну інфраструктуру під час війни. Google Maps плюс FPV-дрони – це не українська розробка, але саме ми шили їх у бойову систему. Дія – сучасна платформа, побудована на західних рішеннях, але адаптована до наших потреб. Ми не країна інновацій у класичному розумінні, але ми країна адаптації, яка вміє швидко зшивати сенс, ефективність і результат. І це вже багато. Але цього мало, якщо ми хочемо бути суб'єктом, а не просто просунутим користувачем. Наступний крок – навчитись створити власне майбутнє, свої сенси, свої системи, свою цифрову філософію. Бо адаптація – це не відповідь на виклик, а творення – це постановка власного порядку денного. І я вірю, що ми до цього здатні. Але це потребує не лише навичок, а і цілісної візії. Давай розглянемо, яке майбутнє потенційно нас чекає. В рамках трьох сценаріїв я буду розглядати усі події на каналі в подальшому. Сценарій 1. Американський стек. У цьому сценарії Америка не просто експортує технології, вона створює єдину цифрову цивілізацію. Хто в ній живе, той грає за її правилами. Хто не погоджується, викидається з гри. Це не новий світовий уряд, це набір сервісів, стандартів, інтерфейсів, моральних шаблонів. Стандарти кібербезпеки – американські, хмарні сховища – американські, платформи для комунікації – американські, штучний інтелект навчений на американських даних, архітектура влади технологічна, а не політична. У цьому сценарії Україна повністю інтегрується в західну систему, зберігає незалежність, але не суверенність коду, має прапор і герб, але всі ключові інструменти управління, комунікації і ідентифікації не свої. Це як мати квартиру в чужому ЖК. Живеш, платиш за комуналку, користуєшся інфраструктурою, але все одно під камерами і на чужому інтернеті. Другий сценарій – розпад світу на технологічні блоки. Це світ залізних фаєрволів. Світ, де кожна цивілізація будує свій інтернет, свою систему ідентифікації, свої платформи, свої правила. У цьому світі Китай замкнутий на собі з повним контролем. США розширить свій стек, але вже не на глобальний світ. Індія – окрема модель для своїх людей. Арабський світ будує вітрину, не фундамент. Україна в цьому світі має шанс зробити свій стек, але це буде боротьба. Тут немає універсальної системи, є конкуренція інфраструктур, І кожна держава або має свою, або вливається в чужу. У цьому сценарії наша головна задача – вибудувати власну архітектуру. Не все з нуля, але хоча б критична інфраструктура, зв'язок, сервіси для взаємодії між громадянами і державою, алгоритми прийняття рішень. Якщо ми цього не зробимо, нас просто поглинуть, не військово, архітектурно. Третій сценарій – всі проти всіх. Цей сценарій уже трохи реальність. Ніхто ні з ким не може домовитись. Усі всіляко намагаються підчинити інших на свою платформу. Технології – це зброя, коди – це шпигуни, платформи – це територія. І тут не буде переможця. Тут буде нескінченна боротьба. І той, хто має користувачів, перемагає, але частково. Але той, хто має сенси і довіру, виживає. У такому сценарії нам доведеться постійно маневрувати між китайським тиском, американською технодопомогою, арабськими грошима, європейською мораллю. Ми станемо полем гри, якщо не почнемо грати самі. Україна як точка вибору. Ми не маємо ще свого стеку, але ми маємо досвід. Ми не маємо своїх платформ, але ми маємо сміливість їх запускати під обстрілами. Ми не маємо цифрового суверенітету, але ми маємо шанс його створити. На базі того, як ми вже вміємо працювати і в гібридному світі, ми бачимо, як платформи можуть допомагати ЗСУ. Ми знаємо, як мобілізація через Telegram і єВорог реально рятує життя. Ми розуміємо, як громадяни можуть бути сенсорами системи. Ми не пасивні. Ми найбільш просунутий кейс у світі, як виживати в хаосі завдяки розумній адаптації. Тепер залишилось зробити крок далі – від користувачів до творців. Світ не йде до стабільності, світ розшаровується. Хтось створює код, хтось пише правила, хтось нав'язує сенси. І питання не в тому, хто з них виграє. Питання, чи ми будемо взагалі у грі. Бо майбутнє – це не тільки про технології, це про те, хто їх контролює. І найгірше – це бути в ситуації, коли тебе вже обробляють, а ти досі думаєш, що нічого не відбувається. Тож, якщо ти дослухав до цього моменту, подумай, у якій цифровій державі ти реально живеш? Чи вона дає тобі право голосу, а не лише логін? І якщо завтра все вимкнеться, що залишиться від твоєї суб'єктності? Бо поки класичні політики намагаються домовитись, архітектори нового світу уже переписали інтерфейс реальності. Підписуйся, якщо хочеш далі говорити про світ, не як він виглядає, а як він працює. Став лайк, напиши в коментарі, у якому сценарії ми реально живемо, на твою думку. І головне, не залишайся просто спостерігачем, бо спостерігач ніколи не обирає сценарій.